Здоровенькі були, мене звуть Сашко, і тепер, коли в мене на каналі 16 підписників, мене не зупинити! І сьогодні, саме для вас, моя маленька армія Ліхтенштейну, ми відповімо на запитання, чия помилка призвела до голу Ноттінгему? Чого не вистачило Брайтону? Чия заміна зіграла, а чия ні в матчі Челсі-Манчестер Юнайтед? Але перед початком хочу представити свого помічника. Знайомтесь! Це мій пес Анрі. Самі знаєте, на честь кого я його назвав. Більш за все, Анрі полюбляє робити три речі. Коли з ним граються в м'яч, коли його знімають на фоні найголовніших подій в зіграних матчах. Ну і, звичайно ж, коли ви підписуєтесь на цей канал. Тому давайте зробимо песику приємно. Підпишіться на канал прямо зараз, і ми починаємо! Гра команд, які зараз знаходяться в пошуку. І якщо Ліверпуль зараз знаходиться в пошуку своєї гри, то Ноттінгем в пошуку своєї команди. 22 трансфери – це сильно. У Ліверпуля зараз проблем вистачає. Багато травмованих, багато невмотивованих і багато гравців просто не в формі. Звичайно ж, ви можете зауважити, що ці обставини не завадили команді дяді Юри переграти команду дядю Пепа і зробити це з величезним запасом. До речі, хто не дивився, в мене є огляд цього матчу на каналі. Але й не можна сказати, що у команди зараз все йде як по маслу. Німецькому спеціалісту доводиться ліпити команду з палок і інших матеріалів. Так, в останніх матчах Ліверпулю довелося відійти від схеми 4-3-3 і перейти на схему 4-4-2. Причому Салах перейшов з флангу на вістря своєї команди. Клопп зробив ротацію складу. В захисті майже без змін. Місце правого захисника знов зайняв Джеймс, досі перспективний Мілнер. В центрі поля разом з Фабіньо замість занедужавшого Т'яго місце зайняв Джонс. Зліва грав Карвалью, а справа грав Харві Еліот. Ну і в нападі грав Салах і допомагавши йому Роберто, дуже хочу на мундіаль, Фірміно. В першому таймі особливих подій не відбувалось. Ліверпуль контролював м'яч, але до по-справжньому небезпечних моментів діло не доходило. Єдиний момент, який я для себе виділив, це 37-ма хвилина, навіс штрафну на Ван Дейка, але той замість того, щоб пробити по воротам, вирішив скинути м'яч головою на Фірміно. Момент було змарновано. Все інше відбулось вже в другому таймі. 51-ша хвилина, нетиповий промах від Салаха. Чудовий навіс зі штрафного, але Мохамед махнув повз м'яч і епізод було втрачено. 54-та хвилина, персональна помилка від Гомеса. Спочатку він не зміг віддати передачу, а потім завалив на газон Авонії.
До речі, дуже правильний фол в цій ситуації. У Джо Гомеса було два варіанти розвитку подій: або зробити фол в центрі поля і заробити жовту картку, або ж Авоні виходив віч-навіч з голкіпером Алісоном. Нескладно здогадатись, що зробив Джо. Після розіграшу штрафного склалась ситуація, коли Авонії пробив штангу, і він же був першим на добиванні. Гомес лише спостерігав, як це робить форвард Ноттінгему. Банальна розконцентрація, скажете ви? Джо Гомес, скажу я, 1-0 на користь Ноттінгему. 68 хвилина. Ноттінгем небезпечно втікав в атаку, але на цей раз захисники Ліверпуля впорались. 85-та хвилина, небезпечний момент Ліверпуля. Після навісу головою пробиває Арнольд, але б'є прямо в Гендерсона. В наступній атаці Ноттінгем мало не забиває гол. І лише відчайдушний сейв Алісона рятує ворота Ліверпуля від голу. 89-та хвилина. Навіс зі штрафного на Вірджила Ван Дейка, але він не влучив у ворота. 92-га хвилина. Кутовий. Ван Дейк пробиває головою, йому ніхто не заважає, але Гендерсон робить неймовірний сейв. Окремо хочеться виділити Діна Гендерсона. Саме відчайдушні дії голкіпера Ноттінгема зберегли ворота сухими і принесли команді Купера другу перемогу в чемпіонаті. Команда ж Клопа – це футбольний Робін Гуд. Вони відбирають очки у Манчестер Сіті і віддають їх Ноттінгему. Благородна команда. Дуже цікавий, як мій випускний матч. Ні-ні, не тому, що багато п'яних людей. Ні, не тому, що проходив в Запоріжжі. Ні, не тому, що по 100 гривень скидалися. Блін, виходив взагалі не як мій випускний. Але дуже цікавий. Манчестер Сіті – головний претендент на чемпіонство в цьому сезоні. І з приходом Голланда вони стали ще сильніші. Звичайно ж, уход Жезуса, Зінченко та Стерлінга послабили команду, але послабили лише лавку запасних. Давайте поглянемо на лаву запасних в Сіті в цьому матчі. Ми розуміємо, що навіть зараз Пепу є ким підсилювати свій склад в разі потреби. А коли ряд гравців повернуться після травм, то лавка знов стане конкурентоспроможною. Якщо ж говорити про Брайтон, то особисто мені дуже подобається ця команда. Це саме той аутсайдер, якому ти хочеш симпатизувати. Хоча іноді команда видає такі відрізки в матчах з топами, що навіть не зрозуміло, хто аутсайдер. Іноді ці відрізки складають і 90 хвилин, як он в матчі з Манчестер Юнайтед на початку сезону. Подобається те, що команда грає завжди сміливо. Вони полюбляють контролювати м'яч, а головне знають, що з ним робити. Матч був дуже багатий на події та спірні епізоди. Домінування переходило від однієї команди до іншої. У Пепа був цілий тиждень, щоб обміркувати, що саме було не так у матчі з Лівером. Тому на цей раз команда повернулася до звичної схеми 4-3-3. Всі грали на своїх позиціях. Канцело нарешті зайняв своє місце зліва в захисті, а Канджі на цей раз зіграв правого захисника.
В центрі поля так само було все зрозуміло. Родрі, Бернардо і Кевін Де Брюйне займають свої звичні позиції. Ну і в нападі так само всі на своїх місцях. Зліва грав Гріліш, справа Марес, ну і на вістрі грав Ерлінг Голланд. Мені здається, що саме в цій схемі гравці розуміють настанови тренера і можуть їх правильно виконувати. В цьому матчі було декілька спірних епізодів. 19-та хвилина, небезпечний момент Сіті. Де Брюйне катить м'яч на Голланда, той прокидає повз голкіпера і воротар, на мою думку, грає в ногу нападнику. ВАР переглядає цей епізод, але пенальті не побачили. Особисто, на мою думку, в цьому епізоді Ерлінгу зіграли в ногу. Якщо хтось розбирається в цьому епізоді, можете написати мені в коментарі, чому саме судді, навіть переглянувши ВАР, не дали пенальті в цьому епізоді. 21 хвилина, Едерсон вибиває м'яч від воріт. Ерлінг Голланд розштовхує всіх, кіпер Брайтона просто пробігає повз м'яч і Голланд, прочавивши захисника, забиває гол вже в порожні ворота. До речі, теж дуже спірний епізод. На мою думку, був поштовх рукою від Ерлінга, але судді не побачили порушення в цьому епізоді і, як висновок, рахунок 1-0 на користь Манчестер Сіті. 40-ва хвилина. Після перегляду ВАР суддя призначає пенальті ворота Брайтона. І знов спірний епізод. Бернардо наче прокинув м'яч повз Данка, але потім його ліва нога якось пішла в сторону і неначе шукала якогось контакту з захисником. Взагалі це точно був не день Данка, тому що в першому епізоді саме його прочавив Голланд, в другому епізоді саме його дії призвели до цього пенальті. Ну і, звичайно ж, в цьому епізоді він міг так не грати, тому що позаду його вже страхували і епізод не був би таким гострим, як він став. 42 хвилина, 17-й гол Голланда в чемпіонаті. 51 хвилина. Момент у Мареза, але він не забиває. А ось Брайтон свій шанс реалізував. Тросар з точки Андрія Шевченко. Якщо ви ще пам'ятаєте, де знаходиться ця точка. Забиває гол в ближній кут Едерсону. 70-та хвилина. Ініціатива у Брайтона. Шикарна закидушка в штрафну на Лемпті. Той побачив партнера на дальній стійці, але віддати пас головою не зміг. Момент втрачено. 72 хвилина, момент у Тросара. Але був дуже гострий кут і Едерсон зміг відбити постріл бельгійця. В другому таймі взагалі не зрозуміло, хто Брайтон, а хто Сіті, наче футболісти обмінялися футболками і вже домінація йде тільки зі сторони Брайтона. 74-та хвилина. Кевін права нога Де Брейне майстерно пробиває за меж штрафного майданчика і забиває чудо-гол.
Просто феєричний гол! Це, як знаєте, як в монолозі у Романа Карцева, йому на праву ногу вішали гірю, на ліву фотоапарат. От такий от шикарний гол вийшов. На жаль, саме цей гол вбив інтригу в цьому матчі і зафіксував вже фінальний рахунок 3-1 на користь Манчестер Сіті. Але, чесно кажучи, після перегляду матчу було досить дивне відчуття. З одного боку, ти розумієш, ну так, це Сіті, і в їх перемозі немає нічого дивного. Але з іншого, ти розумієш, що тобі хочеться від Сіті перемогу саме на чистих м'ячах. Тому що зафіксуй суддя фол Ерлінга Голланду в першому епізоді забитим м'ячем і так само не постав пенальті в другому моменті, то хто знає, як закінчився б цей матч. Це є не про те, що можна порушувати правила проти гравців Сіті у своїй штрафній, і судді мають закривати очі на ці всі події. Ні, не про це. Я про те, що у Сіті і так достатньо майстерності і достатньо ресурсів для того, щоб вигравати самотужки матчі. От так, як зробив це Кевін Де Брюйне. Без жодних питань. Забив гол, все чесно, все чисто, ніякої допомоги з боку суддів. От і все. Перед цим матчем в мене було дуже багато думок в голові. Тренери щойно отримали команди, але якщо у Тен Хага була предсезонка, то Грему Поттеру потрібно було вже розбиратись з налаштуваннями по ходу. Звичайно ж, цікаво побачити, як будуть грати команди, коли тренери отримують своїх гравців. Але треба почекати цей момент, це буде через декілька трансферних вікон, і для цього потрібен пройти час. Але в випадку з наставником синіх і керівництвом синіх, теперішнім керівництвом, ця ситуація, це, знаєте, як адекватне керівництво в Росії. Щось із розряду нереального. До цього матчу команди підходили, видавши непогані серії без програшів в чемпіонаті. Але поглянувши на склад Юнайтед та Челсі, в мене виникло запитання: куди ділися бабки? Два клуби витратили шалені кошти в останній час. Але якщо поглянути на лавку Челсі, то ти розумієш, куди були витрачені всі гроші. А якщо поглянути на лавку Манчестер Юнайтед, то там добрий вечір всрались гості. Де взагалі гравці на посилення? Альо? Хто реально може вийти на заміну і хоча б не зіпсувати те, що відбувається на полі? Дивишся на Челсі і розумієш, що правило 5 замін сприятиме позитивним результатам команди, тому що в них на лаві реально є 5 гравців, які можуть вийти і суттєво змінити ситуацію на полі. Дивишся на Юнайтед? Нема. А де всі? Нема нікого. Тому, дивлячись на результати Юнайтед, ти розумієш, що Тен Хаг для них зараз це просто золото, це знахідка. Останній матч з Тоттенхемом – це цукерочка, це просто шедевр від Тен Хага. Попередні матчі я так само вважаю, що не були випадковістю. Просто Тен Хаг вміє підібрати ключі до суперника. В матчі з Сосьєдадом, правда, він ці ключі загубив, але то таке. Тому поки що, мені здається, Юнайтеду треба тримати цього тренера і дати йому його склад. І саме тоді ми побачимо справжній Юнайтед. Грему Поттеру ж потрібно побажати лише часу. Так, команда дає результат.
Але мені здається, що вона зараз не зовсім збалансована. І якщо Грему Поттеру таки дадуть попрацювати з командою, і він зможе вибудувати свій склад, вибудувати свій стиль, то в подальшому команда буде показувати набагато кращу і змістовнішу гру. Взагалі, коли я почав записувати цей ролик, я почав говорити і зрозумів, скільки ще багато роботи в Грема Поттера. Зрозумів, що Обамеянг взагалі не форвард для топ-клубу. І зрозумів, що там ще так багато інформації, що я просто не хочу залити вас водою, яка буде литись в подальші 30 хвилин, тому потрібно робити просто окремий ролик. Поглянувши на склад Челсі, я взагалі не зрозумів, як в схемі 3-4-3 на лівому фланзі разом будуть грати Кукурелья та Бен Чілвел. Один був класним латералем в Брайтоні, другий грав лівого захисника в Лестері. Обох купили за 50 мільйонів. І що? Типу, ну обох купили, то треба обох і виставляти. Така логіка. Є два тіпа, і їх треба двох одразу вліпити на фланзі. Але щоб вже на 35-й хвилині зрозуміти, що схема взагалі не працює, і змінити Кукурелью. Взагалі матч був не дуже багатий на події. Для себе я відзначив всього 5 моментів. 27 хвилина, небезпечний вихід віч-навіч Решфорда та Кепи Арісабалаги. Але кіпер своєчасно скорочує кут і відбиває удар Маркуса. 40 хвилина. Чілвел виконує шикарний навіс, але Обамеянг не зміг приборкати цей м'яч. 44 хвилина. Манчестер перехопив м'яч, Ентоні вивели на ударну позицію, але він, на жаль, не влучив у ближній кут воріт. Заміни зарішали, але з протилежним результатом. 83 хвилина. Пенальті у ворота Де Хеа. Скотт Мактомінай не вирішив, він грає у футбол чи UFC, і просто поклав Броя на газон. Жоржиньо в своєму стилі реалізував пенальті. 93 хвилина. Навала Манчестера рятує Юнайтед від поразки. Каземіро після навісу зрівнює рахунок в цьому матчі. Жодна з команд не награла на перемогу в цьому матчі, тому, як на мене, закономірний результат 1-1. Але я просто не можу не відзначити гравців Манчестера. Саме їх бажання допомогло їм вирвати таку бажану нічию на чужому полі за 2 хвилини до закінчення матчу. Ось такими видались матчі суботи. З вами був Сашко. Дуже скоро побачимось.